Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко. Сьогодні восьме серпня, і це не лише річниця нападу Росії на Грузію, а й озвучений дедлайн Трампа. Світ затамував подих та очікує. Особливо після інформації про можливі зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського. Про це далі. Традиційно буду просити ваших вподобайок, ваших коментарів та підписки на канал. Так алгоритми розумітимуть, що відео потрібно просувати. Дякую за підтримку українського YouTube. Отже, Дональд Трамп ще півроку тому здавався людиною, яка радше потисне руку Путіну, ніж допоможе Україні. Але щось пішло не так для Кремля. Джерела ер бе ка Україна кажуть, що перелом у позиції Трампа стався на початку липня. Приблизно тоді ж закінчилася коротка, але гучна війна між Іраном та Ізраїлем. Трамп тоді виступив миротворцем і, схоже, вирішив, він може зіграти таку ж роль і в Україні. Трамп різко загострив свою риторику. Почав говорити про зброю для України, про протиповітряну оборону, про тиск на партнерів Росії. А ще запровадив мита на Індію, яка купує за різними даними від тридцяти восьми до сорока одного відсотка російської нафти. Це не просто жест, це удар по гаманцю Кремля. Індія вже призупинила закупівлі російської нафти, принаймні тимчасово, за даними Bloomberg. Американський президент пішов далі, він відправив до Москви свого спецпосланця Стіва Віткофа. Той зустрівся з Путіним, пам'ятаємо, три години спілкувалися шостого серпня. І хоча Трамп назвав розмову продуктивною, проривом її ніхто не вважає. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо після цієї зустрічі заявив, що ми нібито ближче до миру, ніж учора. Зеленський додав, що Росія, схоже, більше налаштована на припинення вогню. Але чи не видаємо ми бажане за дійсне? Росіяни продовжують наступати на фронті, обстрілювати міста і вербувати солдат. Лише цієї ночі атака на Приірпіння і на нещасну Бучу. Тож оптимізм, м'яко кажучи, обережний. Трамп обрав стратегію економічного оточення. Його логіка проста. Росія залежить від продажу нафти. Індія і Китай – головні покупці. Якщо натиснути на них, Кремль відчує біль. Першою під удар потрапила Індія. Мита на її товари зросли до двадцяти п'яти відсотків, а з кінця серпня ще піднімуться додатково на двадцять п'ять відсотків, тобто загалом п'ятдесят відсотків.
Білий дім уже натякнув, що Китай може бути наступним, хоча з Пекіном Трамп обережніший. Західні медіа кажуть, що він мріє про невеличку угоду з Китаєм, яку саме не ясно, але явно не про Україну. Ну і тема ж, знову ж таки, рідкоземельних матеріалів, де, власне, Китай є монополістом і Сполучені Штати хочуть е, максимально за собою зафундаментувати постачання для американського бізнесу цих рідкоземів. Цікаво, що в Москві довго не вірили в серйозність Трампа. Він і сам давав такі приводи. То обіцяв усе владнати за сто днів, то скорочував терміни до тижнів. Але візит Віткофа до Кремля мав показати, що жарти закінчилися. Помічник Путіна Юрій Ушаков заявив, що американці передали прийнятну пропозицію, яку саме офіційно невідомо. Польський портал Онет писав, що Сполучені Штати пропонують припинення вогню, відкладення питання окупованих територій чи то на сорок дев'ять, чи на дев'яносто дев'ять років і поступове зняття санкцій. Але радник Зеленського Дмитро Литвин це все спростував, назвавши інформацію сумнівною, мовляв, Віткоф нічого такого не казав. А я особисто вірю в можливість пунктів, опублікованих у польських ЗМІ. А доля далі вже розсудить. Що ж хоче Путін? Тут, з однієї сторони, все складніше, але все дуже просто. The New York Times пише, що для Путіна головне не території, а геополітичні цілі. Які саме? Недопущення України до НАТО, обмеження нашої армії і в ідеалі більш дружній до Москви уряд у Києві. Тобто хочуть посадити своїх васалів на Банкову, на Грушевського, ну і загалом зробити а-ля другу Білорусь. Тобто Кремль мріє повернути Україну в орбіту свого впливу. А щодо територій, це бонус, а не пріоритет. Ну хіба що Путіну подавай весь пиріг, тобто всю Україну. Російський диктатор грає на затягування часу. Він може погоджуватись на зустрічі, але пропонувати неприйнятні умови. Наприклад, вихід України повністю з чотирьох областей чи відмову від Криму. Це тактика високого старту – завищувати вимоги, щоб потім торгуватись. Але є нюанс: якщо Трамп повірить у ці маневри, Путін може отримати шанс звинуватити Україну в небажанні миру. Це було б вигідно Кремлю. Мовляв, Трамп розсердиться і припинить підтримку Києва.
Зеленський, до речі, не сидить, склавши руки. Він наполягає, щоб Україна була частиною переговорів і пропонує залучити ще й Європу. Учора український глава держави заявив, що війна Росії – це війна проти всієї Європи. Тож без голосу європейців і України ніякі рішення не матимуть сенсу. Нагадаю, що і Донні раніше вимагав більшої участі Європи. То що ж змінилось? Трамп планує тристоронні саміти з Путіним і Зеленським. Але Путін на це ще не погодився. Сьогодні ключовий день. Трамп обіцяв нові санкції, якщо Росія не припинить війну. Але що ж саме він зробить? Є три сценарії. Перший. Трамп не вводить нових санкцій. Путін може сприйняти це як слабкість і знову почати грати за своїми правилами. Наступи на Донбасі, Запоріжжя, Херсонщина – все це триватиме. А переговори загрузнуть у порожніх обіцянках. Другий. Трамп іде в ва-банк і вводить максимальний пакет санкцій. Це може змусити Путіна зупинитися, але є ризик, що Кремль, загнаний в кут, почне ще агресивніше показувати зуби. А, в принципі, я, чесно кажучи, не думаю про реалістичність такого сценарію. Ну і третій момент, як на мене, найбільш імовірний. Трамп запровадить часткові санкції, щоб показати серйозність, але залишить двері для діалогу. І, в принципі, це абсолютно можливо. Бо треба ж все ж таки, щоб відбулася ця тристороння зустріч із Зеленським. Ну, але все рівно ми бачимо, що на кожному кроці, на кожному підетапі все рівно є роздоріжжя. Ну, от, наприклад, яка подальша доля повітряного перемир'я? Це м, поки що тема дуже відкрита. І коли ця тема всплила публічно, що робить безпосередньо Путін? Він посилає чергову партію шахедів, зокрема і реактивних, на наші громади. Знаєте, чесно кажучи, для Трампа, який постійно говорить, що а, тут люди вмирають, я думаю, що просто такий, знаєте, трьоп, буду говорити максимально прямо, цього буде недостатньо. А отже, Трамп сам захоче все ж таки повного припинення бойових дій. І я, до речі, нагадаю, що американці саме на такому сценарії спочатку і наголошували, ще з весни цього року. Тому мій прогноз: сьогодні Трамп швидше за все додасть ще трошки санкцій, не всі, але достатньо, щоб Путін відчув тиск. Це дасть шанс на переговори, але без ілюзій.
Кремль усе ще думає, що може переграти всіх. Що ж ми маємо? Трамп змінює гру. Його тиск на Росію – це не просто слова. Економічні важелі, дедлайни, переговори – усе це створює для Путіна нові реалії. Але не поспішаємо радіти. Кремль все ще наступає, обстрілює, вербує е, нових солдат на фронт для вбивства українців. Російський диктатор може просто тягнути час, щоб потім звинуватити Україну. Потрібно зробити все залежне, аби наша держава не стала розмінною монетою. Заклик Зеленського залучити Європу до перемовин – це спроба не дати зробити такий собі міжусобчик на двох, між Трампом і Путіним, щоб не було домовленості за нашими спинами. Питання в тому, чи вистачить зараз загалом у Трампа терпіння йти до реального кінця, до реального завершення російсько-української війни. І чи готовий Путін поступитися, коли його вже економіка почне тріщати, а тріщить вона вже таки доволі гучно. Треба розуміти, що мир можливий, але точно не завтра. Друзі, пишіть у коментарях, що ви думаєте про цей дедлайн, чи вірите ви в результативність майбутніх перемовин. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!